Давайте поаплодуємо ось цьому продавцю ось цієї Шкоди Октавії. Чому? Кажу вам чому. 349 тисяч заявлений пробіг. Не 200, не 180, 349. Пише, автівка в рідній фарбі, 17 рік, вона в нас в рестайлінгу, та 13 850. Дно ринку для цієї автівки. Дно-дно. Механіка шестиступенева, в оригінальній фарбі. Пішли відразу. Доволі вона виглядає непогано. Є дистронік, є парктроник, є туманка, є легкосплавний диск. Заявлено ще раз в рідній фарбі. По салону відразу пройдемося по ній. Максимальна навігація, шкіряне мультикермо, круїз, повний склопакет. Сидіння виглядає в нас на 180 пробігу. Без перебільшення. Для тих, хто любить судити по сидінню пробіг, от вам пробіг 349 тисяч. Підтонована позаду, доволі непогано виглядає. 17 рік. Іди сюди, покажи відразу контакти продавця. Можливо, когось зацікавить. Можемо для вас так же ж само її перевірити. Технічний стан, пробіг, чи дійсно він такий, він може бути тут і не такий, <laughs> може бути трошки більше. І для тих, хто любить автівки по низу ринку із заявленим пробігом 200, от вам наглядний приклад. Не завжди так буває. Є така автівка, кого цікавить перевірка фарби, пробігу, технічного стану, контакти є під відео, телефонуйте.